Ice Bucket Challenge по-кіровоградськи. Всесвітній флешмоб з обливанням холодною водою, що підхопили кіровоградські журналісти, набирає обертів. Нагадаю, минулого тижня в прямому ефірі кіровоградського інтернет-телебачення медійники долучились до всесвітнього благодійного флешмобу, виливши на себе по відру води. Так стартував збір коштів на підтримку кіровоградців з п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади, зокрема журналіста тижневика «України-Центр» Олексія Гори. Впродовж першої доби вдалося зібрати більше тисячі гривень. Мокру естафету підхопили Єфим Мармер, Іван Костроба та запорізькі журналісти.
Слава Україні!
Слава Україні!